Доброго дня! Тема розкладу: хто за вами слідкує і для чого. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Це запропонована тема вами, і я її роблю. Так, хто ви у мене? Та людина, яка зараз дивиться це відео. Будемо так говорити. Хто ви у мене? Шестірочка кубків, король пентаклів, шестірка жезлів. Знаєте, ви зараз буду розповідати. Ну, по-перше, ви для цієї людини, яка за вами слідкує, і тут вже така йде мова про вас, як ви зв'язок з минулого. Хоча ми будемо вточняти, хто ця людина до вас, яка за вами слідкує, так, щоб ви зрозуміли більше. Але по сигніфікації тут іде, ви дуже значуща людина, по-перше, ви стабільна людина, ви успішна людина, із якою пов'язані або спогади минулого, або початок, знаєте, ви поєднані, можливо, і цим життям, але не тільки з цим. Дуже приємні такі, знаєте, зв'язок з минулого, довірливий. Це про теплі емоції, про те, що людина вас якось бачить в такій, знаєте, іпостасі стабільності. Є емоційний такий підтекст, який тягнеться дуже давно. Ви успішна людина, ви людина, яка долає якісь прегради, хочеться сказати. Ви маєте визнання. А хто ця людина, яка за вами слідкує? Хто ця людина? Чи слідкує взагалі? Слідкує. Паж мечів. Зразу. Паж мечів, король мечів, слідкує, думає. Жриця таємна. До речі, по жриці людина може звертатися навіть до тарологів, до фахівців цього напрямку. Відьми, маги, тобто, або дивитися загальні розклади, так, як ви це і робите, і ви. На дні колоді у нас тут четвірочка жезлів.
Яка говорить, що людина знаходиться в стабільності, а людина не рухається, так би мовити, саме в вашу сторону. Людина може бути в зоні комфорту, людина може щось зараз може відбуватися, якісь свята, і четвірочка жезлів це може натякати. Може натякати на те, що у вас була якась стабільність з цією людиною. Ну, дивіться, підглядає, так, і нам паж мечів це ми з'ясували, збирає про вас інформацію, шукає якісь зачіпки. По королю мечів тут іде мова про холодний, раціональний, або людина може бути ще, знаєте, службовцем, юристом, програмистом, лікарем, хірургом, так, військовим, чи людина при владі, а також тут людина, яка може ще виступати колишньою. Тобто король мечів може показувати, що між вами тут і зараз немає ніяких відносин. Це холодна енергія, це закрита енергія. Жриця – це про те, що людина або приховує свої наміри, відкриваючи себе, діє тихо, знаєте, через, можливо, інтуїтивно. І також, як я сказала, це про канали соцмережі, це знайомі, те, що може людина навіть звертатися до людей, які можуть підсказати і надати інформацію. Також і загальні розклади до цього теж підходять. А хто ця людина до вас саме? Десятка кубків. Ви були разом, десятка мечів, у вас завершились відносини. У вас відносини завершені. Ви були разом. І четвірка жезлів це підтверджує на дні колоді. У вас тут болісна якась ситуація була. Болісний крах, болісний розрив, це глибока біль. Дуже була близькость. Така, знаєте, можливо, навіть сімейна, або це дуже близьке, стосунки теплі могли бути. І, знаєте, тут може бути колишні зараз стосунки, так? Але це близьке коло, зразу говорю, сімейні чи інтимні навіть можуть бути. Хто переживав з вами закінчення, але ще, так хочеться сказати, тримає зв'язок, не може повністю людина вас відпустити. Напевно, у вас, можливо, ви знайомі довго. Людина вас не відпустила. А для чого людина взагалі за вами слідкує?
Ви заблокували цю людину? Чи людина заблокувала? Ну, я думаю, що ви заблокували, тому що за вами ж слідкує людина. А також це може бути про вісімки мечів свої блоки. Можливо, людина заплуталась, так? Людина може бути чимось прив'язана. Також буває по вісімки мечів пробиття. Це ще і менталка, це пробиття. А це про зв'язаність і не можу діяти прямо. Можливо, людина знаходиться на відстані або там, де вона не може ніяк проявити себе в тому чи іншому сенсі. Лицар Пентаклів, блазень, помірність. Дивіться, отже, людина за вами стежить, тому що вона не може з вами зв'язатися. Це по-перше. Це може бути зв'язаність, заплутаність, людина могла сама себе заплутати. Може бути, що ви не хочете спілкуватися, і ви тут і зараз, заблокували людину і не хочете спілкуватися або підпускати до себе. Тобто прямої дії людина не може робити. По лицарю Пентаклів тут іде мова про те, що людина іде повільно, крок за кроком, спостерігає, ніби чекає якогось, хочеться сказати, влучного моменту. У людини є бажання оновити, розпочати все спочатку. По блазню. Обнулення. Це, знаєте, про почати все з нуля. Ну, це коли ви от, знаєте людину, хоча це бред бредовий, ну, це моя думка особиста, я нікого не намагаюся переконати, але, ну, от розумієте, вам потрібно, напевно, якщо у вас такий крах був по десяточки мечів, ну, напевно, щось було не дуже добре, так? По десяточки мечів у вас могли закінчитись відносини дуже, дуже болісно. І ви могли себе збирати по шматкам. Я не говорю, що людина могла це не переживати, але кожен переживає по-іншому. Ну, от, наприклад, вам зрадили, або вас підставили, і що щось зробили, обманювали, і ви дізналися про це. Як ви повинні це спочати спочатку? У мене питання до вас. Як обнулити цю ситуацію? Ну, напевно, забути все. Ну, це ж доброго дня, там, я Петя, там, приємно познайомитись, я там Маша, там, чи будь-хто, так? Це як приклад. Давай будемо починати спочатку. По помірності тут людина тримає баланс, і ви вже довгий час з цією людиною не знаходитесь разом. Це Хочеться діяти людині, але не різко, дозовано. Тому що людина боїться помилитися, хочеться сказати, боїться якихось конфліктів, які можуть у вас розпочатися. Тому що людина визнає, що, напевно, вона щось знає, що вона могла зробити по відношенню до вас, і тому людина зараз спостерігає і очікує. От така людина за вами підслідковує.